Це науковий вісник, який у нас виходив раніше регулярно, але, на жаль, війна як почалась, то ми цю традицію відклали ненадовго, на, <laughs> можемо сказати, на три роки. І зараз у цьому році до ювілейного нашого такого е, пам'ятного дня вісімдесятиліття музею ми видали науковий вісник, куди війшли статті внаслідок конференції, яка була тут проведена дев'ятнадцятого червня, ну і також інших краєзнавців і науковців нашого міста. Цей збірник дійсно є важливим, тому що тут зібрано найновіші дослідження наших науковців, які проводили за період той, який не видавався збірник, і вони є актуальні для сьогодення, для вивчення історії. Ми по публікаціях можемо бачити, що є актуальним для наукового світу нашого краю, ну і що є цікавим для пересічного громадянина.